Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. За даними слідства, ворога цікавили відомості щодо геолокації теплових електростанцій у столиці, технічного стану енергооб'єктів та рівня їхнього захисту підрозділами Сил оборони. Служба безпеки України у Києві затримала ще одного ворожого агента. Він займався підготовкою нових повітряних атак противника по об'єктах критичної інфраструктури столиці. Про це повідомила прес-служба Ес Бе У. Затриманим виявився контрактник однієї з військових частин Національної гвардії, якого Федеральна служба безпеки Російської Федерації Еф Ес Бе дистанційно завербувала у січні дві тисячі двадцять третього року. Щоб залучити військового до негласної співпраці, Еф Ес Бе задіяла свого резидента, керівника агентурної групи. Ним виявився колишній військовослужбовець Нацгвардії, який звільнився зі служби за станом здоров'я та виїхав до однієї з європейських країн. Там він розпочав працювати на Еф Ес Бе. Перебуваючи за межами України, резидент давав вказівки своєму агенту у Києві, йдеться у повідомленні Ес Бе У. Ворога цікавили відомості щодо геолокації теплових електростанцій у столиці, технічного стану енергооб'єктів та рівня їхнього захисту підрозділами Сил оборони. Інформація, яка була потрібна Еф Ес Бе, російська агента направляв резиденту через месенджер у вигляді фотографій з описом системи охорони. За свою роботу обидва фігуранти отримали від ста до однієї тисячі доларів С Ш А. Листування екран смартфона. За інформацією слідства, розвідувальні відомості потрібні були окупантам для підготовки до нових повітряних ударів по Києву на період холодів. Ес Бе У провела багатоетапну спецоперацію, в ході якої російського агента було затримано під час виконання ним ворожого завдання. Обом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статтею двадцять восьмою та частиною другою статтею сто одинадцятою Кримінального кодексу України «Державна зрада». Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Наразі затриманий агент Еф Ес Бе перебуває під вартою. Його резидент переховується за кордоном, тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності. В той же час речник Повітряних сил України Юрій Ігнат розповів про загрозу, яку становлять сорок шості О Т Р К «Іскандера», розміщених росіянами вздовж українського кордону та на окупованих територіях. Розвідданими спікер поділився в ефірі національного телемарафону. Юрій Ігнат зазначив, що це невелика кількість «Іскандерів» порівняно з угрупуванням із сімсот одиниць авіатехніки, здатної здійснювати ракетні атаки та бомбардування з повітря. Ці літаки та вертольоти також перебувають уздовж лінії фронту і становлять велику загрозу. При цьому спікер зазначив, що через велику протяжність лінії фронту від білоруського кордону до південних областей концентрація військової техніки невелика. Головне питання у світлі оцінки реальної загрози, який запас ракети залишився у росіян, щоб завдавати ударів по території України. Спікер Зе Ес Зе Ес У навів дані ГУР Міністерства оборони, які свідчать про те, що сили Ер Еф відчувають дефіцит боєприпасів і не можуть забезпечити установки достатньою кількістю крилатих і балістичних ракет.
Зазначимо, що «Іскандери» можуть використовувати обидва ці види боєприпасів. Юрій Ігнат додав, що за наявними даними Росія неодноразово зверталася до інших держав у пошуку закупівель балістичних ракет. Наприкінці серпня заступник начальника ГУР Міністерства оборони Вадим Скібіцький повідомив, що в арсеналі противника є щонайменше п'ятсот вісімдесят п'ять ракет, які можуть стріляти на відстань понад п'ятсот кілометрів. За даними розвідка, запаси цих інших видів ракет у Росії такі: балістичні та крилаті ракети «Іскандер» приблизно двісті сімдесят одиниць, калібри орієнтовно сто сорок ракет, Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять з бойовою частиною близько ста ракет, кинжали близько сімдесяти п'яти. Нагадаємо, минулого тижня представник Головного управління розвідки Андрій Юсов повідомив, що Росія здатна виробляти крилаті та балістичні ракети, але обсягів недостатньо для того, щоб відновити арсенал, який був до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.